Радий вже втретє відкрити важливу подію в берлінському і німецько-українському житті, організований фондом Конрада Аденауера, громадянською організацією «Віче», захід під назвою «Café Kyiv». Тут зібралися небайдужі до України німці, тут зібралася фантастична українська громада, понад 90 різних івентів на теми, починаючи від геополітики, завершуючи кінопоказами. Сьогодні весь Берлін тут в Café Kyiv, і ми говоримо про надзвичайно важливі речі, про те, як сьогодні Європа може говорити одним голосом і як сьогодні Європа візьме на себе відповідальність за те, що відбувається у світі. Ми, українці, ми розглядаємо себе частиною цієї Європи, і тому сьогодні тут розмова не тільки про Україну і не стільки про Україну, стільки про те, як забезпечити сталий, тривалий мир на європейському континенті у 21 сторіччі. Сьогодні у своєму виступі я відзначив, що у Німеччині відбуваються дуже важливі зміни. І те, що сьогодні говорять учасники коаліційних переговорів і про збільшення витрат на оборону, і про відповідальність Німеччини перед Європою, це дуже важливо. Я сьогодні сказав, що якщо ми хочемо, щоб світло перемогло темряву, то Європа має рухатися зі швидкістю світла.
У темні дні лютого я згадувала 18 та 19 лютого під час Революції Гідності, коли здавалось, що світло не завжди покине нас. Друзі зникали в лікарнях, на Майдані людей розстрілювали. Але темні часи формують світлих людей. Вони мають властивість щороку збиратись на Café Kyiv. А багато хто долучається до Café Kyiv, це і ті, хто розділяє цінності свободи, справедливості, демократичного майбутнього. І вони дуже добре знають, що тільки разом ми можемо бути сильніше темряви. Сьогодні ми на Café Kyiv закликаємо всю Європу зрозуміти, що сьогодні мир, який захищається в Україні, це мир, який потрібно захищати з нею, тому що він стосується усіх нас. І що головне, що цей мир має бути не на одну генерацію, це має тривати більше, довше, щоб наші внуки не мали мобілізуватися в військо, щоб захищати своє життя і свою країну.